Я Роман Корчак, власник телеграм-каналу «Реальний таргет». На ринку я вже з вісімнадцятого року працюю з білим маркетингом, працюю з арбітражем трафіку. Є свої власні клієнти, є свої власні проекти. В принципі, моя головна специфіка – це Facebook. Насправді, мене з цією нішою познайомив арбітражник. Я, в принципі, завдяки йому навчився, як заливати. Так? Наші перші проекти були безпосередньо, це були штуки для накачування м'язів і всякі товарка. У мене були запити від клієнтів, я відповідно до них і готувався. Так? Перші клієнти це були досить специфічні там, різні ніші. Ну і потім якось затягнулося. Таргет більше подобається, тому що він більш стабільніший, за нього не треба переживати, але є свої специфіки відповідно до того, що ти працюєш довго, інколи бувають різні баги там зі сторони Фейсбуку. В силу того, що мій персональний аккаунт заблокували ще в двадцятому році, я працюю з класичними такими набором для арбітражника, і я ще ось з двадцятого року пропагандую, що якщо у вас щось не виходить, щось баниться, не треба відноситись до своїх власних аккаунтів, як там трястись над ними. Тобто, з чим ми працюємо? Це антидетекти для того, щоб заливати певні аккаунти, тому що Facebook нас може блокувати просто по нашому залізу. Це проксі для того, щоб на одному Wi-Fi не було декілька аккаунтів, це теж шкодить нашому Facebook аккаунту. Це карткові сервіси, які дозволяють працювати безпосередньо, ну, якщо брати якийсь класичний картковий сервіс, там дві-три карти, у тебе більше немає карт, а Facebook може там десь тебе захолдити, десь тебе стригерити, заблокувати і так далі. Ну і, звичайно, покупні аккаунти для того, щоб заливати, якщо тебе забанили. Тому що Facebook банить за все, що завгодно, і для нього це, в принципі, нема причин думати, що він не заблокує тебе. Але в них була ситуація, що досить часто відлітало, і мені здавалося, що проксі видають, ну, по-різному. Там інколи бувало таке, що прям дуже тригерило аккаунти Фейсбука. Хоча це теж були мобільні проксі, але були такі випадки. А якщо брати статичні проксі, то, звичайно, працювали зі статичними, але це один раз взяв і все. І, звичайно, воно коштує там дешево, але з точки зору, якщо у тебе там десять-п'ятнадцять аккаунтів різних, там, якщо тобі треба масштабуватися, десь відлетів, тобі треба новий купляти і так далі. Мобільні проксі вирішують цю проблему трошки по-іншому.
Мені подобається підтримка, мені подобається ще реферальна система. Ну, в силу того, що є певна медійність, воно трошки там, люди там регаються, воно трошки капає. Мелочь, а приємно, можемо так сказати. Ну, дійсно, надійні проксі, поки що проблем не було насправді. В цьому і перевага, тобто ти зробив, залив, закинув. І це можна розглядати як додатковий, можна сказати, бізнес для залучення нових клієнтів на реферальну систему. Ну, я б сказав би в трьох словах: це стабільність, безпека і ефективність. Ось те, що, можливо, воно звучить так загально, але для мене саме ці моменти, нам треба закинути кудись аккаунти, ці проксі мають великий пул, там, ну, це звичайні мобільні проксі, так, але е, мені подобається ще, як я і сказав раніше, підтримка, так. Е, і стабільність через те, що збоїв як такових не було. І сайт подобається, зручність інтерфейсу сайту, так, плюс е, я задоволений сервісом, тому що максимально все просто тут е, і немає до чого доколупатися, в принципі.